Пам'яті Ярослава Кушика.
Мама дома? Чекає теж. Чекайте, я вас обніму.
Ой, Боже мій, так. Народився він в Вовчухах.
Ага.
Так. Багатодітний був в сім'ї. Дуже любив своїх братів, сестер. Старався для них поділитися опічечками, останні. Ну, потім в них такі складні сімейні обставини сталися, пішов в інтернат. В інтернаті їх було четверо. Він, сестричка Галина, Іра і Руслан, брат. Він там за них заступався, як міг. Ну, знаєте, він був старший, він, він за них віддав би геть все. Знаєте, як діти, їх все, вони не мали грошей, і вони не вміли ними керувати. Вони не вміли, розтринькали, купили си курку, <laughs> то-то, а другий день вже нема нічого. Я кажу, діти, то трошки вчіться керувати, то вам буде, ну добре, я є ще, поки я вам допоможу. А як прийдеш і кажу, самі будете. Ну, він таки один час зробилося з ним, його вдарили в голову. І його та як комісували.
Угу.
Та і в нього та якби якась судина тріснула, його вдарили бутилкою. Десь там хлопці е, кидали фляжки, він вийшов і каже, ну що ви то робите? Каже, ми розуміємо проблеми, каже, що то ми. А, а він взяв його, бабахнув ту фляжку в голову. Ну, зробили йому рік, він був на тій групі. Щось шукав собі роботи трохи таке, щось десь. Ну, був слабий. Я його, але ще вчився, ну, а потім скінчив, ну, був слабий.
Угу.
Хтось то мені каже, вже Славчик пішов в правий сектор. Я його здибала, Славчик, на що тобі того? Та як ти не хочеш там з мамою, з татом, прийди до нас, я ти зупи звару, щось, щось, якусь роботу знайдеш. Ні, він піде і піде, і пішов. Був в правому секторі. Потім,
То пам'ятаєте, який рік був?
я вже не пам'ятаю, який то рік.
Ага.
дві тисячі чотирнадцятий рік.
Рік у групу пішов, заплатив, бо йому групу скинули.
Потім,
Ага.
Ми йому скинули групу і пішов, а то.
потім вже йому дали на два. Дев'ять місяців він був в Луганську, а там щось підплатив, що був то скоро зробив.
Ну він прийшов, то відразу казав, я буду поступати, поступати, я буду поступати. Я кажу, ну але поступиш чи ні?
Поступив в академію, то так би мав.
І поступив. А то дуже йому, він казав, каже, що є погані командири, він казав, вони мені були рідний тато і мама. І так, тоді пішов на ту війну, і ми поїхали до Польщі, з нею в обі тоді і діти.
Моя Ксюшка.
І, і так писав, і дзвонив, і допомагав, і висилав, дбав, хто казав, про ті сестри, про, не, і про всіх дбав, про них дуже дбав, дуже дбав про них.
А потім раз пропав. І пропав, і все.
То він е, яку посаду займав?
Він був зразу командир танка, потім командир роти.
Е, командир
Угу.
Чи роти, чи взводу, не знаю.
е, так, е, то спочатку він мав е, три танки, четвертий його, а потім вже мав дев'ять чи десять.
Танку взводу. Чи дев'ять, чи... І, та, отаке.
Було якось його щось таке.
Так, був дуже такий, знаєте, відданий тому всьому.
Ти ж маєш групу, ну нехай йдуть здорові воювати. Він до мене як сказав: мама, як всі так будуть думати, якби я хто ж ту нашу землю захищати.
Тепер е, були в Павла е, Марусяка, та.
А Марусяка?
І там теж сестра Наталя каже, що він і в АТО служив, знаєте.
Та, він був АТО, Марусяків, так.
І потім, коли почалася війна, каже, що ви розуміли, в, в перший день він вже був у воєнкоматі. Все, і то десь там з кимось сварився, бо не хотіли його брати, розумієте, десь там.
Бо він був ранений в АТО, та, він дуже був.
Так. І каже, що то, бачите, вони всі, що їх поєднує, всіх разом між собою, те, що вони, перше, незламні духом, знаєте, вони такі, що ти, ну, ти його не переспориш.
Та. Я йому кажу, Славчик, може не йди. Та ж як не піду, кажу, як я не піду, що ви тут таке видумуєте? Прийшло повість до безвісти зникли.
Спочатку повідомлення прийшло, що він пропав безвісти.
Прийшло до о, сестри тої ж в тім городку.
До
Десь годині дванадцятій, дванадцятій дзвонить. Думаю, що там таке? Вона мені каже, баба, я не хочу вам на вечір то казати, але мусите знати, наш Славчик пропав безвісти. Я вам кажу, я й ночі не могла пережити.
по літагріно дев'ятнадцятого жовтня, а дали знати двадцять першого.
Я і той місяць, я і той місяць не знала, що я маю, як я маю жити.
двадцять першого, а дали десь чотирнадцятого чотирнадцятого листопада, ну, е, знайшли його в морзі.
І потім там молодша сестра десь місяць дійшов, каже, що від той Харків, не Харків, Херсон освобождають, і вже, певно, його знайдуть.
Угу.
Та рано мій син приїжджає і каже, так, каже, він вже є вбитий, каже, і треба їхати за ним.
Угу.
І так. І поїхали, і привезли. Коли ж здорові воюють, а як вже не потрібні, все.
Так. Як вже нема або хворий, то вже нікому не треба.
Так, то вже нікому не потрібні, робіть з ними, що хочете. От його якась того,
А, то печатка його.
то якась його медаль. А бачите, ой, він. То щось він один.
То в наряді він.
Ото він, ото є він.
Ага.
Інтернат, інтернаті.
Інтернаті.
То теж він в інтернаті. Е, так, то є ще інтернат, то, то вже він на війні.
Ага.
То він маленький,
Ага.
то він на інтернаті, то він на війні.
Так.
Та, та, та.
Танкового взводу.
Танко.
Децл, я Фенікс, плюс. Крайній вистріл, відкат на базу. Крайній вистріл, відкат на базу. Вогонь! Вистріл!
То десь вони, не знаю, в танку чи де вони, то, то він в воді, щось там плаває, видно.
Угу.
А то він зі своїм другом, то,
Так, тут той Паша тут
Ага, ага.
то його, він теж загинув, він з ним всі вчив в академії і загинув.
теж загинув. Ну, Паша скорше загинув.
Так, він загинув з ним. А потім знайшли, а потім,
Ті на хлопці.
По...
так, так, потім його знайшли.
Угу.
Бо тут у нього повністю череп розвалений.
От тут він, ти всі з, з танка бригада, все загинуло. Так. І два взагалі не знайшли.
Е,
Вони вроді академії. Ні? То академія?
та, та, то академія.
То академія.
То Паша з ним в академії, то академія.
То академія. Закінчив семестр, дзвонив, баба, поздоровте мене, я закінчив семестр. Та потім, як отримав е, бойових дій, то й е, теж подзвонив, баба, учасник, каже, я вже маю учасника бойових дій.
Учасника, так?
Так, знаєте, такий був відповідальний за своє слово. І знаєте, як буває молоді, люблять бреханути. В нього того не було. А так за ними вбивався. І ночі йої на дитині каші не маю, то перекидував, знаєте, жив для них. Жив для них і все.
Бачите, то ми тако кажу, їздимо і пишемо, то, напевно, основна характеристика тих всіх хлопців, які жили не для себе, правда?
Так, не для себе. Він все жив для все жив для них.
Пане, які жили не для себе, які жили заради когось, заради чогось, які мали чіткий свій стержень, які навіть от Ярослав, чоловіче, пішов, розуміє, заплатив гроші, без нього зняли.
Так, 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 так. Гроші заплатив.
<laughs> То, то,
Я кажу, дитину, та я ти так вибивала ту групу, я сі так находила, і треба було заплатити, все, а ти пішов. І то, ні, я піду, я хочу бути воєнним. Такий був дуже-дуже відповідальний, дуже відповідальний. І ніколи брехні не сказав, казав, чи... хоч то була гірка правда, але правда, не приукрашував. Але знаєте, я не можу собі то простити, щось і так стало.
то чим більше, знаєте, знімаємо, то ті відео, то бачимо, що дійсно втрачаємо синів таких
Так, так, такий, ну він хотів бути воєнним, він хотів.
соколів, знаєте.
Славчик, як все приходив, він так любив той печінковий торт і майонез.
Ага.
Я то все так, як він не що мав прийти, я все то робив. А тепер, ви знаєте, того не роблю. Машин багато, і той з, вої... з академії.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі.
як на небі,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
як і
Амінь.
Так, не знаю, може, може з часом привикну, а то так.
Так аж душу роздирає.
Р- ну, Знаєте, не витримую.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви відкрили десь е, ті таємницю свого серця, таємницю своєї болі, що ви поділилися з тими людьми, які будуть дивитися це відео.
Так. Ой.
І те, що казав, кажу і буду казати, щоб люди собі пам'ятали, що рабів до раю не пускають, знаєте.
Так.
Треба бути вільною людиною, і ті хлопці в повній свободі віддають своє життя і йдуть прямо до Бога.
Так.
І ми маємо брати в них приклад, ми маємо вчитися від них, що вони понехтували своїм життям, понехтували своїм добробутом, могли би жити, десь ховатися.
Так, сховатися, ви кажете.
ну, бо історія Ярослава то взагалі така унікальна, розумієте?
Так, групу скинув.
Чоловіче, пішов, заплатив гроші, групу скинув, аби піти до війська.
І заплатив гроші. Так.
Приємно буде з ним на небі зустрітися.
Так, так.
Пані Олександре, дякую вам.
На за що?
Тримайтеся.
Так, мушу вже якось жити.
Хай спочиває з Богом.
Пам'яті Ярослава Кушика.